Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Не зміг пустити двигун. Треба мені для певних робіт на Т дев'яносто трофейному. Це шасі Т сімдесят два. Не міг пустити. Мало в системі повітря. Підігрівачем я з певних причин не грівся. Хоча, мабуть, зараз спробую. Але у будь-якому випадку ось зняв балончики, щоб повести їх заправити в моїй установці. Зараз піднесу мікрофон так навушника до вентиля, ви послухаєте, послухайте, як він сичить. Чуєте, ні? Оце сичить один з балонів. Тут не тримає вентиль. Військовим ремонтом передбачений їхній ремонт, але я їх не ремонтую, я їх відправляю. У мене є один на заміну, я поставлю на заміну, а цей відправлю на заміну вентиля до компанії, яка нам дуже допомагає. Разом боремо і поборемо.